Наступний комплекс – це комплекс біч взагалі сучасного покоління, це комплекс Мессаліни. Комплекс Мессаліни – це про таку сексуальну спокусницю жінку. І зараз чому я говорю, що це біч сучасного покоління, бо це соцмережі, у нас всі голі, всі з такими губками, з сісями, з вигинами. Звичайно, цього багато, і жінка намагається все ж таки, да, під ці там стандарти краси та сексуальності себе підігнати. А от комплекс Мессаліни – це ще й переконання про те, що всім чоловікам потрібен тільки секс. І все найкраще, що я можу дати, це секс, це свою молодість, це всю свою пристрасть. Можу багато мати партнерів, змінювати їх, але при цьому в мене є сексуальна холодність, тобто я не отримую, можливо, оргазм, або я не дуже розумію свою сексуальність отак глибинно, бо в мене весь ресурс іде на сексапільність. Сісі, попи, каблуки, червоні помади. Оце наша Мессаліна. Яка там проблема в наших Мессалін? Що вони пережили, як це формується? Це формується, на жаль, через якесь кривдження в дитинстві, сексуалізація в дитинстві, якісь, можливо, зазіхання на тілесний простір дівчинки, якісь загравання, неприємна якась увага. Десь їй в дитинстві дали оцю таку ідею, що треба бути цікавою саме за рахунок того, що ти приваблива.